Доброго дня, шановні підписчики, ви на каналі FireBest, з вами знову Павло. Як і обіцяли, ми зараз розглянемо піч камін з варочною поверхністю і з духовою шафою в роботі. Відеоогляд ми робили, посилання буде під відео. Ми хотіли показати, як дійсно працює ця піч і як, ну, зараз продемонструємо, як ми спечемо піцу. Дуже приємно здивовані тим, що на бюджетну піч реально дуже красиве горіння полум'я. Я приємно вражений. Без, без всіх нюансів. Ось зараз будемо класти піцу.
Угу.
Противень входить в комплекті, ну, в огляді це видно. Гарні пружинки, ручки. Зараз проходить буквально п'ять хвилин. п'ять хвилин. Ось в такому режимі. І піцу підходимо до того, що її пора вже виймати. Винімаємо піцу, все готово. Хто просив, ось таке відео. На все добре, з вами був Павло. Тримайте хвіст пістолетом.